У вівторок, десятого вересня, в приміщенні спортивного залу ДЮСШ відбувся перший етап Кубку України з волейболу серед чоловіків. Участь у грі взяли спортивний клуб «Фаворит» місто Лубни та волейбольний клуб «Дніпро» місто Дніпропетровськ. Головним спонсором і організатором турніру стала торгова марка «Гармонія».
Це все зроблено від нашого спонсора, від генерального спонсора торгової марки «Гармонія» і від спортивного клубу подарунок на честь тисяча двадцятип'ятиріччя. Все-таки команда «Фаворит» Лубенська, і рано чи пізно здійсниться моя мрія, і ми обов'язково будемо грати в Лубнах. Побудуємо свій зал, я надіюсь, на слідуючий рік. І будемо грати в Лубнах, тому що це досягнення лубенців, досягнення не тільки моє особисте, а всієї лубенської громади, що ми маємо такий прекрасний, один із кращих на сьогоднішній день клубів серед суперліг.
Також під час гри торгова марка «Гармонія» провела лотерею серед вболівальників. Сама гра видалась доволі захоплююча. Волейбольний м'яч підлітав у повітря і довго не міг обрати, на чию сторону впасти. Та вже після другого технічного тайм-ауту в першій партії стало зрозумілим, що спортсмени «Фавориту» почали домінувати на майданчику.
Поначалу как бы подходили к игре немножко с осторожностью. Соперник э, дебютант Суперлиги, новая команда, мы ее не знаем. Начали потихонечку, не спеша, потом уже, когда начали навязывать им свою игру, поболее уже стали развивать, э, они играли по нашим правилам, скажем так.
Команда суперник після поразки сильно не засмутилась. За словами їхнього капітана, це був гарний привід побачити свої помилки, над якими потрібно працювати.
Как ваш противник оцениваете?
Хорошая наигранная команда, дружный коллектив. М, Довольно-таки неплохая, я думаю, за медали поборются в этом году.
Кубок України з волейболу серед чоловічих команд – щорічний турнір з волейболу, який проводиться під егідою Федерації волейболу України. Змагання проводяться у два етапи. До наступного другого етапу потрапляють команди, які зайняли на першому етапі перші-другі місця у кожній підгрупі. Олександр Назарець, Сергій Жук, телевізійна служба новин «Об'єктив».